Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші побажання. Дуже тепло, дуже приємно. Відверто, я як читаю ваші коментарі, мені зігрівається душу. Це дійсно дуже допомагає, це дійсно підтримує і це надихає. Дає мені натхнення далі працювати. І хочеться вам працювати з задоволенням, відверто вам кажу. Сподіваюся, ви всі живі, здорові. До речі, зачитаю зараз один коментар. Трошечки від, відвлікуся. От відверто скажу, відвлікуся. Е, зараз, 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 зараз. Людина. Ага, це було не вчора, це було позавчора. Ой. Треба було підготуватися, от я теж кума. Вибачайте. Так. Так, зараз людина написала дуже такого, знаєте, е, прискіпливого. Зараз я навіть скажу, хто це є. Ось така пані, пані Луда. Ха-ха, хто знає, хто це така. І ось вона пише, просто щоб ви бачили, що я не звідкись щось беру. Таня, Та, Тетяна Марчук. Протягом тижня росіяни застосували понад дев'ятсот керованих авіаційних бомб, близько чотириста шахедів, майже тридцять ракет різних типів. Тільки за цю добу було понад п'ять тисяч обстрілів українців. Тож, дуже рада за вас, що ви живі та здорові, але в Україні ніхто, дехто так і не зустрів ранок. А ще ви, ймовірно, не бачили, скільки поранених людей ви визволяли з-під, з-під завалів. Бо тоді б не говорили, що всі живі та здорові. Е, пані Луда, ви, напевно, з глузду з'їхали. Я завжди наголошую, карта дня не політичного характеру. І я запитую, ви живі, здорові, родичі гарбузові, трошки вас підтримати. Якщо вам не подобається, йдіть під три чорти. Ось так. Ось. А політичних розкладів я роблю достатньо. І тут я не буду про це говорити. Тим більше, що я говорю, що я дуже часто роблю це наперед. Все. Поїхали. Хто не моєї думки, висловіть свою думку. А, гаразд, поїхали. Карта номер один. Що в нас тут? Дивіться, у нас тут а, туз мечів. Туз мечів говорить про... От ви знаєте, оце укольчик. От зразу укольчик. Можливо, дійсно комусь зроблять укольчик, комусь прививочку, комусь ще щось. Ось, з одного боку. З другого боку, це карта так або ні. Чітко висловлюєте свою думку сьогодні. Так або ні. Не ходіть вокруг да около, не шукайте якихось відмазок. Вирішіть самі для себе, зробіть свій вибір.
Ось. А, це може бути якась нова ідея, дійсно може бути. Якась підприємницька, якесь слово. Одне слово, до речі, одне слово є дуже-дуже важливим. Тобто ви можете когось образити сьогодні, ви можете навпаки когось підняти дуже високо, тобто розсмішити або ще щось. Дуже важливе одне слово. Приємне чи навпаки неприємне, дивлячись, який у вас настрій. Ця карта також нас, ну скажімо так, новий якийсь початок. Ось, це не значить, що він може бути неприємним. А може бути і приємним, але, розумієте, чомусь мені здається, що по тузу мечів це колись щось людина коли відсікає, відрубує. Ви для себе прийняли рішення, відрубали, зробили, знаєте, отаку лінійку. От як бачите, чуєте, так? Оце те саме. Вже їде допомога. От коли ви зробили для себе оці кордони, зразу прийде е, вирішення ваших проблем. Карта номер два. У нас тут іде е, старший, е, страшний суд. Не старший, а страшний. Ви знаєте, це якісь переміни, це якесь пробудження. Це коли закінчується зима, приходить весна, людина пробуджується, людина бачить а, все справжніми очима. Це, звичайно, карта теж руйнації, руйнації старих стереотипів, старого бачення світу. Відкривається якась нова теорія у вас. Це коли гусеничка перетворюється в метелика. Тобто у вас якась велика може бути сьогодні трансформація, мої дорогенькі. Ось, а це і кармічна карта, тобто, можливо, що ви на кінець-то розберетеся з якимись старими завалами, з старими якісь проблемами. Ось якось так. Карта номер три. Дивіться, у вас імператриця. Імператриця говорить про добробут, про а, достаток, про е, комфорт, зручність, про благополуччя. Рог ізобілія, ще кажуть, так? Ось, це теж іде по цій карті. Це коли, можливо, ви купуєте, продаєте щось, якісь фінанси, якесь багатство, затишок, влаштовуєте затишок в квартирі, в хаті, на городі, все переробили. Це коли ви задоволені собою, це коли ви виношуєте якусь ідею. Ось, бачите, тут вже вона народила, імператриця, і має дитинку, немовля. Тобто це і материнство, це і родючість, якось так. Це дуже хороша жіноча, матеріально жіноча карта. Тобто земна карта. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Вибачайте, якщо я трошки була різка, але, знаєте, люди приходять десь, як ніби з дуба на кактус впали, і е, муха залетіла, і думає тут уже, якщо у вас поганий настрій. А, ви знаєте, У нас періодично у всіх поганий настрій, але це не значить, що його треба вибивати на всіх. Ми всі живі і радіємо цьому, і щасливі, що ми прокинулися, правда чи ні? Бережіть себе, мої любі. Гарного, мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!